Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Диностер.
Перше завдання Читунду. Якби рік тому мені сказали, що я битимуся з динозаврами-мутантами, сидячи в роботі, я посміявся. Та це правда. Ми з командою захищаємо диносвіт від злісних армозаврів Бекса Гантера з допомогою крутої техніки. А ще ми знайшли нових друзів. Проте недавно Бекс створив новий вид армозаврів – технозаврів. Вони більші, зліші та значно сильніші за попередніх. Коли ми вперше билися з таким, то випадково здійснили квантовий стрибок. Наша команда опинилась далеко-далеко. Де він подівся? Де він?
Сканери не знаходять. Він зник.
Це неможливо. Гігантська двоголова химера так просто не зникає.
Диностер, ця химера перемістилася у Сансоріо. Негайно летіть сюди.
Що?
Не вийде! Вся квантова енергія пішла на битву. Треба зарядитись.
Ах, я цього боялась. Гаразд, настав час запросити нового члена у команду.
Нового члена?
Нового члена?
Я? Член Диностера? Хе-хе, так! У мене буде крутий костюм?
Хочеш костюм, спочатку вибери якийсь напій.
Оу, дякую, не хочу пити.
За мною.
Угу.
Вибери напій.
Ну, добре.
Що? Ого! Це ж просто відпад! Отак! <laughs> Шик! <laughs> Клас! Так! Оу! <laughs> Як це круто!
Звісно, це ж моя розробка. Але часу на показ мод немає. Лети туди і зупини химеру.
Капець! Отак! Він крутіший за мій квадроцикл.
Не хотіла посилати тебе самого на перше завдання, але це терміново.
Але як користуватись?
Я створила сміловіл на базі квадроцикла, тож усе має бути ясно.
Хм. О, справді! Чудово! Все зрозумів. Так. Гаразд! Погнали!
Тікайте!
О, ні! Сміло кіхті, запуск!
А, рятуйте!
Юху! Вийшло! Праворуч! Уважно! Згори! Прямо по курсу! Мультикіхті, запуск! Ха! А! О! Так! Ха-ха!
Знищити Диностер.
Ой-ой! Сміло ракети! Запуск! Викоси! Ха! А! А! Вибач, що динамлю, але в мене є інші справи. О! А! А! О!
Чітундо, активуй динорежим.
Е, динорежим? Е, от! Сміловіл, динорежим, трансформація! Подивимось, на що ця штука здатна. Ха!
Час для битви один на один. Ха! Ха! А! Ха! Ха! А!
Не втечете, диностер.
Сміло кіхті, запуск! Це спрацювало з буйними носорогами в замалі. Спробую із двоголовими рободинозаврами. Ура! Вийшло! Так і знав! Що? Ой, ні! А! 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 Відчепися, тостер-переросток! А! Ну, давай!
Тепер тобі кінець.
А! Ой, ні!
Добре, спробуй.
Я переніс заряди з ядра, а тепер додому.
Квантовий стрибок!
Мабуть, це моє перше і останнє завдання. М? Гей!
Вибач, спізнились.
Ти без нас тримаєшся, новачку. Молодець!
А тепер тікай звідти, поки не пізно.
Ха-ха-ха! Дякую, друзі!
Тепер наша черга.
Диностер знову тут. Знищити їх.
І ми тобі раді.
Раді.
Мета-удар!
Мета-удар!
Лазер заряджається! Ще мить, і він вистрілить!
А! Це кінець!
Ні! Я вже біжу!
Гляньте!
Що він робить?
Супер!
Ура!
Класно! Анкілосила заряд! Мета анкілоудар!
Моя черга! А-а! Метараптор! Удар!
А, скінчилось? Перемогли?
Гей, там! А? Що це там коїться? <laughs> Це два диномалюки.
Які милі!
О, привіт!
Гарнюні.
Капець!
Молодці, друзі! Ми нейтралізували загрозу.
О, мені підходить ця робота.
Так і знав, технозаври можуть стрибати крізь квантовий тунель. І з їхньою силою скоро я зможу підкорити собі аж дві землі. <laughs>
<laughs>